Люди стверджують, чинний мер Віталій Войцехівський вкрав у них десятки тисяч доларів. Почалося все у 2012 році.
Ну, строїлися магазини. Ну, я, щоб трохи розширити якось свій бізнес там, чи, як сказати, допомогти дітям, то вирішив, думаю, спитаю у мера, чи можна там купити магазин.
Майбутній магазин обійшовся підприємцю у 18,5 тисяч доларів. Гроші передавав через водія міського голови.
Але після того він перезвонив мені, що гроші получить. Нічого вони мені не дали, це все було робилося під гарантією мера.
Любов Литвиненко також стала жертвою Войцехівського та його команди. В березні 2013-го вона теж вирішила зайнятися бізнесом.
Буквально я через тиждень почала, через тиждень. У мене дуже тяжко заболів чоловік. Треба було оперувати його. Операція нелегка, тим більше гроші ми позичили, нам треба було їх віддавати. Так, після такої операції він вже не зможе трудитися так, щоб заробити ці гроші. І ми вирішили, що ми не будемо вступати у цю справу. Я перезвонила заступнику міського голови, кому я передавала гроші. Я передавала через чоловіка своєї колеги заступнику.
Як стверджує жінка, перший заступник міського голови Артем Омеляненко пообіцяв повернути гроші, але обіцянки затягувались.
Підійдіть до міського голови. Я підійшла разом з ним, підійшли в кабінет міського голови, він сказав, ну ми постараємося, це наші проблеми, ми постараємося взяти позику, з вами розрахуватися.
За словами Григорія Ілляшенка, до цього часу магазини вже мали здати в експлуатацію, але не здавали. Тому чоловік також вирішив повернути назад свої гроші.
Мені почали обіцяти віддати гроші, тоді ще можна було віддати, курс був 8,20. Тоді можна було легко їх віддати. Якраз було 150 тисяч.
Люди почали оббивати пороги мерії та слухати постійні обіцянки. Будівництво вже закінчилося, та ні обіцяних грошей, ані магазинів люди й досі не мають.
А вийшло так, що гроші брали, але в очередь нас на магазини не ставили. Ніхто ті, навіть запитували у прораба, то він сказав, ніяких грошей мені ніхто ніколи не давав.
Ну, частково вернули, я не говорю, що не вернули, частково вернули, але не в повній мірі. І якщо порівняти, вони вернули мені ось буквально перед Новим роком, якщо порівняти по курсу, то це десь буде, може, частина п'ята того, що я вкладала.
Люди поскаржилися на міського голову до правоохоронних органів. Було заведено кримінальну справу, та, як стверджують потерпілі, слідство гальмують.
Ну, я так думаю, що через вплив, може, вплив влади на ці органи.